В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні закінчуємо ці реколекційні науки, і, напевно, буде дуже корисно для кожного із нас застановитися над тими останніми речами, над вічністю людини, а зокрема над пеклом. Отже, після смерті людину чекає Божий суд, де вирішується її доля. Якщо вона заслужила собі, отримає вінець нев'янучої слави в небі. І якщо втратила Бога, втратила свою душу, піде до пекла на вічні муки. Дорогі мої, напевно, кожна людина пам'ятає ту притчу нашого Спасителя Ісуса Христа про багача і Лазаря. Двоє різних людей, багач жив гарно, розкішно, вдягався в дорогий одяг, бенкетував, веселився. Біля своєї брами бачив бідного Лазаря, тіло якого було покрите ранами. Людина бідна, знедолена, але багач не звертав на нього уваги. Напевно, йому було не до нього. Це була людина нижчого рівня. І як оповідає Христос, коли помер багач, пішов до пекла. А як помер бідний Лазар, ангели занесли його душу на лоно Авраама. І тоді багач закликав до Авраама: Отче Аврааме, пошли Лазаря, нехай він вмочить палець у воду і прохолодить мій язик, бо я мучуся тяжко в тому полум'ї.
Що йому сказав Авраам? Між нами і вами є вирита велика пропасть. І ті, які хотіли б перейти від нас до вас, не можуть цього зробити. І ті, які хотіли б перейти від вас до нас, не переходять. А це означає, що пекло є вічним. Дорогі мої, напевно, кожна людина, коли чує це слово, починає тривожитися, боятися, жахатися, тому що пекло – це є вічний вогонь. Вогонь, який горить і не спалює, і черв'як, який гризе і не вмирає. Тобто там є вічна розпука, там є гризота совісті, там є страшні терпіння. Святий Бернард казав, що мудрий християнин повинен часто думкою заходити до пекла. Чому? Тому що думка про пекло є доброю застановою для багатьох людей, щоб поправити своє життя, щоб покинути гріх, злу дорогу, яка веде на вічну загибель. Сьогодні живемо в непростих часах, інколи навіть чуємо з уст, здається, віруючих людей, особливо тоді, коли та чи інша людина відходить до вічності. Не знаємо, що там є, як там є, ще ніхто звідтам не прийшов і не сказав нам, як там є. Дорогі мої, якщо ми закриємо очі і не захочемо бачити сонця, і будемо стверджувати, що його немає, чи нам повірять? Звичайно, що ні. І так само чинить людина духовно сліпа, яка не хоче вірити в безсмертність своєї душі, яка не вірить в Божу справедливість, нагороду для праведників і кару для грішників.
Дорогі мої, у Святому Євангелії Христос неодноразово говорить про вічний вогонь. Особливо тоді, коли заохочує нас бути рішучими у боротьбі проти спокуси. Коли Він каже, коли тебе око спокушає, ліве око, відірви його, вибери його і кинь геть від себе, бо краще тобі однооким війти у вічне життя, аніж з двома очима бути вкинутим до пекла, у вічний вогонь. Так само говориться і про ліву ногу та руку. Отже, Христос говорить про вічний вогонь, про пекельний вогонь. На іншому місці Христос говорить: багато прийде до мене із сходу і заходу сонця, і вони засядуть в Царстві Божому з Авраамом, Ісааком та Яковом. А сини царства будуть викинуті геть в темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Отже, знову говориться про вічний вогонь, про скуку, там, де не буде потіхи, розради. Чому так говорив Христос? Бо до нього інколи приходили люди з поганських народів, зокрема римський сотник, який мав велику віру, який вірив, що Христос не мусить іти до його дому, щоб зцілити його слугу. Для того вистачить тільки, щоб він сказав одне слово. А народ ізраїльський, вибраний народ, відкинув Христа, погордив ним, не визнав в ньому Месії, Богочоловіка, Спасителя людського роду. Христос також говорить про пекло тоді, коли каже: не бійтеся тих, які тіло вбивають, душі ж убити не можуть, а бійтеся тих, які можуть погубити душу і тіло в пеклі. Отже, людина не повинна боятися тих, які її переслідують за віру, які її переслідують через релігійні переконання, через любов до Бога.
Людина не повинна боятися навіть віддати своє життя за віру Христову, а маємо боятися злих людей, морально злих, ті, які чинять гріхи, ті, які дають поганий приклад, ті, які намовляють до гріха. Тому що така людина може нас звести з дороги чесноти на злу дорогу, дорогу неправди, несправедливості, дорогу гріха і упадку. А відповідно через те ми можемо втратити спасіння. Дорогі мої, в сьогоднішній день застановляємося над деякими випадками, справді тими прикладами, які, про які засвідчують люди поважні, а зокрема єпископ Сегур, який в житті святих чи інших побожних книгах описував такі випадки, коли приходили душі з пекла. Наприклад, в одній країні перед Першою світовою війною два генерали жили в добрій дружбі. Один з них був віруючий, а другий недовірок. І одного разу після обіду вони, вони розмовляли, і цей, який був невіруючий, каже, точніше, він почав насміхатися з пекла. А віруючий каже до нього: а, а що, якщо дійсно пекло існує, що тоді? Тоді цей невіруючий каже: давай зробимо так. Починається війна, хто з нас перший загине, помре, повинен прийти і сказати про вічність, про пекло і так далі. І інший погодився на це. За деякий час цей генерал, який був невіруючий, отримав наказ йти на війну. Проходить декілька тижнів, і одного ранку цей віруючий генерал тільки пробудився, чує, що до його кімнати ніби хтось заходить.
Встав він з ліжка і побачив свого друга генерала в дуже страшному стані. Налякався, а цей поклав руку на груди і каже: «Є пекло, і я в ньому». Сказавши ці слова, він зник. Цей генерал побіг, щоб якось дізнатися, яка є доля його друга, що з ним, де він, чи на війні. І приходить звістка, що він саме в тій порі, коли з'явився йому, загинув від ворожої кулі. І ті його слова «є пекло, і я в ньому», напевно, повинні стати пересторогою для кожного із нас. Бо ми часто легковажимо собі. Ми часто не хочемо думати про вічність. Нас манить цей світ, його розкоші, забави, а також разом з тим гріх, який може нас навіки розлучити з Богом. Ще один приклад оповідає той самий єпископ тисяча вісімсот сорок восьмого року. В Лондоні жила одна побожна вдова, перепрошую, одна вдова, яка була світовою людиною, не була побожною людиною. Часто в її домі відбувалися всякі забави, танці, музика. І там до неї заходив молодий хлопець, який багато жартував, всякі непристойні слова, і якось він зумів їй подобатися в якійсь мірі. І одного дня вона до пізного вечора читає книгу. Вже хотіла лягати спати, аж тут чує, що відчиняються двері її кімнати. Вона бачить перед собою якусь вогняну постать. Підходить ближче і бачить, ніби, що це є той хлопець. Він бере її за руку і каже: «Є пекло». Вона падає на землю. Коли приходить до себе, бачить, що її рука є страшно обпечена. Кличе служницю І довідується, що саме цій хвилі, коли з'явився їй цей хлопець, його знайшли під столом п'яним, без свідомості, і коли його принесли додому, він помер, без сповіді і святих тайн. Священик, який бачив ту жінку, опісля оповідав на підтвердження того випадку, що там, де з'явився той хлопець, на підлозі залишилися сліди його, сліди від вогню. Підлога залишилася випаленою. А та пані, яку він взяв за руку, носила такий широкий браслет, щоб закрити те місце, яке було випалене, аж до кості. Ще один приклад того, що існує пекло. Дорогі мої, це є страшне місце. Ми сьогодні маємо задуматися над тим, що ми робимо для того, щоб уникнути пекла. Чи ми всім своїм серцем любимо Бога? Чи ми стережемося гріха? Чи ми даємо свідоцтво своєї віри? Чи уникаємо нагод до гріха? Чи чинимо добрі діла, заслуговуючи для вічності? Тому що муки того, хто потрапив до пекла, є дуже страшними. Там людина буде бачити перед собою гору Голгофту, хрест, на якому повис Божий Син Ісус Христос. Там вона усвідомить собі, якою була ціль її життя. Там вона тільки усвідомить собі, що вона втратила. Втратила Бога, втратила щасливу вічність навіки. Там вона усвідомить, що Христос помер за всіх людей, що, що Він хотів всіх спасти, а навіть і її. Там побачить перед своїми очима ті Божі ласки і дари, які вона втратила, ті опущені святі літургії, злегковажені сповіді, святі причастя.
Там, дорогі мої, у вічному вогні один одного будуть мучити та гризти, особливо ті, які разом грішили. Там буде спрага і голод, там вічна розпука. Пекло є страшним місцем. І тому ми повинні старатися всіма силами оминути пекло, не погорджувати святою сповіддю, як ми це часто робимо, відкладаємо сповідь, ще маю час, ще молодий, стану старшим, тоді буду думати про покаяння, тоді буду думати про покуту, тоді буду ходити до церкви. Але, дорогі мої, звідки знаємо, скільки ще проживемо? А навіть теперішній час жодна людина не може бути певною за своє життя, тому що є обстріли, деколи гинуть молоді люди, а навіть і діти. І так є важливо, щоб ми завжди були в ласці Божій, тому що одна із основних правил святої віри каже, що Божа ласка, благодать до спасіння конечно потрібна. Ще інша притча, яку розповідає Христос, про весільну гостину, яку зробив пан господар. Запрошує гостей, але вони відмовляються. Один одружився, інший пішов до свого торгу, ще інший купив поле, пішов на нього подивитися. Господар розгнівався, каже своїм слугам: ідіть, кого тільки знайдете, сліпих, глухих, кривих, ідіть на роздоріжжя. Кого тільки знайдете, зустрінете, кличте, щоб дім мій наповнився. Коли він війшов, побачив там чоловіка без весільної одежі. І каже до нього: як ти міг, як ти міг війти сюди, не маючи весільного одягу? А далі каже: киньте його в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів.
Весільна одежа є символом і прообразом Божої ласки. Отже, без Божої ласки ми не можемо бути спасенними. Без Божої ласки ми не будемо в небі. І тому, дорогі мої, маємо сьогодні застановитися, маємо не тільки спасатися самі, але подбати про спасіння наших ближніх, наших близьких. А так часто забуваємо про це, що люди старшого віку знають, пам'ятають це, а вже люди середнього віку, для них це не є так важливо. Коли людина лежить на смертному ложі, вони думають про похорон, як він має відбутися, кому повідомити, тим чи іншим поважним людям, багатим, впливовим. Але чи це допоможе людині? Звичайно, що ні. В першу чергу ми маємо кликати священника, щоби висповідав ту людину, запричащав, уділив тайну святого Єлеопомазання. Отже, маємо подбати про спасіння тої людини. Бо каже Христос, що людині з того, що вона здобуде світ увесь, а занапастить свою душу. Що людині з того, що вона буде мати славу, владу, авторитет, впливи, якщо вона занапастить свою душу. Далі каже Христос, бо що людина може дати взамін за власну душу? Отже, Христос не знаходить нічого такого, що б могло дорівнювати одній людській душі. Тому що людська душа – це є найдорожчий скарб. Це є образ і подоба Божа. Вона має свій початок, але ніколи не буде мати свого кінця, тому що вона є безсмертною. Дорогі мої, від нас самих залежить, де ми будемо у вічності, в небі чи в пеклі. Це залежить, яким буде наше життя. Якщо ми будемо праведними, побожними, віруючими, якщо будемо старатися не чинити зла, не чинити гріха, жити в Божій ласці, ми маємо право до неба. Якщо будемо тим легковажити, ми можемо втратити спасіння.
І тому сьогодні маємо над тим задуматися, над тим застановитися, що пекло – це не є видумка, але це є реальність. Про це неодноразово говорить Христос, навчають святі Отці Церкви. І тому ті, які побожні, праведні, віруючі, повинні і надалі просити Ісуса Христа тої ласки вистояти в доброму, в Божій ласці, бо тільки тоді зумієте удостоїтися вінця нев'янучої слави, який є приготований для праведників. Ті, які холодні, байдужі, легковажні, сьогодні також маєте просити в Ісуса Христа розп'ятого тої ласки, щоб ваша віра віджила, щоб ви не були такими успалими християнами, для яких існує Бог тільки в неділю, в свята, зранку, ввечері на молитві, а в щоденному житті немає Бога, немає Христа терплячого, немає Його заповіді, немає Його закону. Сьогодні також маємо молитися і просити за тих, які далеко від Бога, які є закаменілими грішниками, які не хочуть каятися, і деколи та їхня власна злоба, закаменілість по гріхах стає причиною того, що вони тратять небо, тратять вічне спасіння. Дорогі мої, завжди пам'ятаємо про пекло. І та думка про пекло має бути спонукою до щирого жалю за гріхи, до покаяння, до покути, до надолуження Господу Богу за наші гріхи. Думка про пекло має нас остерігати від гріха. Думка про пекло нам має говорити про Божу справедливість, про Божий суд. І тому ніколи не легковажмо нашого спасіння. Пам'ятаймо, що кожен важкий гріх нас позбавляє Божої ласки, нас позбавляє права до неба, позбавляє нас вічного життя.
Але Христос у своїй доброті та милосерді установляє тайну святої сповіді, де можемо завжди ту ласку Божу відзискати, віднайти, ту ласку Божу, яку ми втратили через порушення заповіді Божої. Божа ласка – це є той дар, який нам дав Христос, який нам дав Господь Бог через заслуги Ісуса Христа, через заслуги Його терпінь та хресної смерті. Дорогі мої, щиро любімо Бога, дотримуємося Божих заповідей, бо це є дорога освячення і дорога спасіння. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Страдальна мати, під хрестом своя, стала ридати, сльоза Богу єси.